Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми знову з вами зустрічаємося і будемо роздумувати над листом апостола Павла до церкви в місті Ефес. Ми познайомилися із людьми, які проживали в цьому місті і увірували в Ісуса Христа. А тепер давайте звернемо увагу на те, як апостол Павло називає віруючих в Ефесі. Отже, ми читаємо з першого розділу перших два вірші. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, святим, що в Ефесі і вірним у Христі Ісусі. Нехай буде вам благодать та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Цей уривок говорить нам про те, що для апостола Павла віруючі в Ефесі були святими. Слово «святий» викликає у нас зразу певні асоціації. Но в першу чергу ми повинні розуміти, що святий – це той, який відділений для того, щоб комусь належати. У даному випадку святий – це той, який належить Богові. Ті люди, які увірували в Ефесі, вони вірили в Ісуса Христа, і вони були святими перед Бога. Сам апостол Петро, він закликав віруючих і казав: «За святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий». Виявляється, що святий – це не лише відділений від гріха, від неправди, відділений для Бога, але святість має проявлятися і в поводженні. І щоб зрозуміти це, я знову запрошую вас звернути увагу на слово, яке записано. Це другий лист апостола Павла до Коринтян, і це шостий розділ з чотирнадцятого тексту будемо читати. До чужого ярма не впрягайтеся з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христі з Беліаром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель.
Цей уривок, він характеризує, що віруючі люди мають бути святими, вони не мають мати спільності з тим, що Біблія осуджує і називає гріхом. Ще одна характеристика, яку ми бачимо в листі апостола Павла в зверненні до церкви в Ефесі, він їх називає вірними. Хто ж такий вірний? Вірний – це той, хто дотримується слова. Ми дуже багато говор-, даємо обіцянок, багато говоримо, але той, хто вірний, він вірний в своїх словах і обіцянках. Ця людина не обманює, на її слово можна покластися. Вірний – це той, хто виконує заповіді Господа. Він взяв на себе певне зобов'язання ходити дорогами Божими. Вірний – це той, хто виконує свої обов'язки. В кожного з нас є обов'язки перед сім'єю, перед державою, перед роботодавцем, перед сусідами, перед церквою. І ми, якщо ми вірні, ми їх дотримуємося, ми їх виконуємо. Вірний – це той, коли приходять переслідування за віру в Ісуса Христа, він не відрікається від Христа, він залишається вірним своєму Спасителю до кінця життя. Шановні друзі, я не знаю, чи можете ви себе назвати святими і вірними. Якщо ви християни, якщо ви любите Господа, то це звернення апостола Павла, воно торкається і вас. Ви святі і вірні. І хай Господь вас благословить бути такими кожного дня, скільки Господь вам визначив жити на землі. Благословінь вам від Господа. До наступної зустрічі. До побачення.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.